Так, ну давайте швиденько потренуємося. Use of English дуже корисний для тих, хто здає іспити. Я вам трішки зазумлю, тому що там кольорове зараз не дуже було видно. Так, дивіться, що ми маємо. In search of, on top of, in his shoes, on the safe side, in charge of, in trouble with. Ніби все легеньке, я так думаю. Заявлений рівень B два, то й побачимо. Так, collocations, сталі вирази, все, що потрібно якраз для іспитів. Якщо не буде видно кольорове, ви мені кажіть, я буду ще раз зумити. So, number one. До речі, звертаємо завжди увагу на те, що перед пропуском, що після пропуска, це теж часто впливає. The company's marketing department. So, to be in charge of. Що вам знайоме про цей вираз? To be, особливо з дієсловом бути треба, так? To be in charge of. Воно може змінюватись в різних формах, в різних часах. Дякую за ваші вподобайки. Так. Mister Johnson is in charge of the company's marketing department. Щось таке ділове, бізнесове. Ви могли знати слово charge як заряджати, ви могли знати слово charger як зарядний пристрій, але тут він нікого не заряджає. Ну, хоча це можна прив'язати до запам'ятовування, це може бути хороша асоціація. Так, ну що, хтось щось каже? Чи підемо шукати разом? Бо просто сказати це неефективно, треба, щоб всі подумали. А цікаво, тут буде цілий вираз? М-м. Ану, о, бачите, є. Супер. Давайте тоді разом. Плата за щось не зовсім. О, до речі, ви один ще варіант дали. Тут не той варіант, але ваш варіант теж існує, дійсно. Charge може бути ще фіксована плата, особливо за якісь там квиточки, прохід кудись, дійсно, правда. Так, що ж в нашому значенні, в нашому контексті? Responsible for something or someone. Who is in charge here? The teacher put me in charge of organizing the project. Ну, а тепер трішечки видніше, розвиднівся наш варіант значення. Як думаєте, що він там робить, наш містер Джонсон? Якщо нам казали, що там відповідальний, так, відповідальний за щось або за когось, то якщо тут цілий відділ маркетингу в компанії, то він що робить? Керує, супер. Тобто людина, яка зазвичай має м- інших людей в своєму розпорядженні. Тобто він так може бути навіть як своєрідний лідер, да, якщо цілого відділу, і зазвичай є ще люди, які йому підпорядковані. Тобто він такий своєрідний начальник може бути, так? Тому вираз to be in charge of, але якщо ви знали, наприклад, плата або зарядка, то ми дійсно можемо це прив'язувати. Наприклад, він як лідер заряджає весь відділ.
<laughs> Тобто він буквально як та енергостанція, від нього йдуть всі зарядки. Можна запам'ятати. Що важливо в таких штуках, це що йде до і після, і в самій структурі. Так? Бути, to be в різних формах. In charge of. Отут обов'язково треба запам'ятовувати, що це не on, що це не off з двома літерами, наприклад. Оці всі нюанси будуть перевіряти на іспитах. So number two. Let's do this. People who systematically cheat the tax system will one day be the tax department. No department. Давайте відразу подумаємо, навіть якщо ви не знали, що може бути tax department. Якщо taxes, я думаю, ви знаєте, це не таксі, це податки, то що може бути tax department? Податкова, точно. <laughs> Відділ податків, правильно. People who systematically, да, систематично cheat. Думаю, що знаєте, так? Це може бути обманювати, може бути зраджувати, але тут проводити різні махінації, так? <laughs> The tax system, ті, хто намагаються обійти цю податкову систему, will one day, одного дня, they will be in trouble with the tax department. Тобто рано чи пізно вони можуть потрапити куди? Ну, я думаю, що trouble всі знали, але тут цілий вираз. Be in trouble, інколи буває get. Угу. Be in trouble with. Є. Наступне. Number three. The doctor insisted that I should be given a thorough, яке прекрасне слово, check-up just to be. Угу. Думаємо, що може тут підійти? On the safe side. Great. Ну, тут логічно, правда? The doctor insisted that I should be given a thorough checkup just to be on the safe side. Лікар <laughs> наполіг, що I should be given, буквально ще й пасивна конструкція, дивіться, як гарно. I should be given a thorough checkup. Це який thorough? Всі полюбляють це слово. Through, thorough, thoroughly. Це який checkup? Checkup – це медогляд. А який це thorough? Thorough checkup. Ретельний, так? Це дуже-дуже ретельний і скрупульозний. Тобто такий, що прям детальний, так? Можливо, такий прям, що все-все-все пошукати. Точно, ретельний, nice. Може, запізнюється TikTok, уже бачу ваші коментарі. Для того, щоб to be on the safe side. Ми як кажемо? Треба все-все-все перевірити. Для чого? To be on the safe side. Дослівно це, щоб бути на безпечній стороні, але ми так не кажемо. Це якраз тут уже культурні відмінності, хто як каже. Точно, про всяк випадок. Да, типу just in case. Якщо ви скажете just in case, це теж буде окей, це не буде біда. Але дивіться, яка гарна, красива фраза, да? To be on the safe side. Я часто чую, сама вже вживаю цей вираз, особливо в Тіктоці це можна почути, on the bright side. <laughs> Тобто, коли ви такі позитивні, так, ви більше на світлу сторону, не на темну.
Так, є. Number four. The children. Яке прекрасне слово. Давайте тоді знов, як завжди, ми це робимо. Це читається через О, wondered чи wondered. Через О чи через А. <laughs> Ми завжди робимо такі фонетичні хвилинки. Та-та-та-та. Around the neighborhood, бла-бла-бла, their lost dog. Ну, тут дуже просто. Бачу, всі обирають О. Wonder. Так, вибираєте О. Так, the children wandered around the neighborhood, бла-бла-бла, their lost dog. Поки ви думаєте, що ми обираємо, бачу, всі обрали О. Зараз підемо, як завжди, чекати. А що ж вони робили там around the neighborhood і для чого? Their lost dog. Загубилась собачка. І що люди пішли? Ага, Лисюнчик, in U K O, in U S. Може бути і така історія, да? U S завжди все округлює. In search of. Дійсно дуже просто, тому що в нас так само в пошуках, мені чомусь відразу згадується "В пошуках Немо", це був такий мультик, здається, так? In search of. Тому дуже-дуже просто. Всі, хто вже знає слово search, тут прям детально і дослівно, literally, так? Угу. У пошуках кого чого, прям можна і не думати. Так, ну тепер давайте ж чекнемо блукання. Давайте чекнемо наше блукання. Слухай.
Wander,
Wander,
<laughs> Леся вже знає, так? <laughs> Окей, let's see. Угу, так буде краще видно, так?
wander.
wander.
Угу. So to walk around slowly in a relaxed way or without any clear purpose or direction. Ну, блукаєте собі, так? Yes, okay, ідемо далі. Where is it? Where is it? Here we are. Так, залишилось два. On top of і in his shoes. Хто знає conditionals, розбереться. Nobody would want to be, not with all those debts he has to pay off. До речі, знову хороше слово debt, але ми не читаємо одну літеру тут, так? Реально conditionals, правда? Ми знаємо такий варіант. If I were you, або if I were in your shoes. Тому тут дуже-дуже зрозуміло. Yes. Угу. In his shoes. Ніхто не хотів бути в його шузах. Чому? Тому що в нього багато debts. І пам'ятаємо, щось тут теж не читається. <laughs> Би не читаємо, да? Debt. Debt. Угу. To pay off, дивіться, ще одна класна фраза – виплачувати, так? To pay off. Phrasal verb. Угу, борги, правда, так, все правильно. Тобто в нього дуже-дуже багато боргів, які він має виплатити, тому ніхто не хотів би бути в його черевиках, тобто на його місці. <laughs> Так, ну і залишилось останнє, але давайте подивимося, чи підходить по контексту. After weeks of hard work, Kevin was confident he was finally on top of the situation. Ну, тут цікавий вираз. Давайте подумаємо про значення. To be on top of.
І бачите, артикля нема, немає on the top. Просто є on top of. Що може означати to be on top of the situation?